Доброго дня, ми з Оклахоми. У нас дощик був. Ще душнувато в повітря, тепло, але краще, краще, ніж у ці дні були. Ой, яка краса. Вже деякі, я вже нічого не поливаю, <laughs> так що те, що вижило. Ой, яке небо, як гарно. Сьогодні ми просто вдома. Хочемо додивитися цей серіал, якщо вийде. Прання, дім, дощ, свічка. Красота. Зараз чай буде. З'явлюся. Сьогодні я толком не записую, але все ж таки з'явлюсь хоч трошки. Я їду до крамниці води купити, молока, таке. Хоч виїхала, а <laughs> ми цілий день вдома. Це так незвично для мене особисто, бо завжди кудись щось, щось. Але і це потрібно просто бути вдома, просто нічого не робити. Ні, не, я не те, що нічого не робила, я робила, але більш релакс. Добре, до крамниці. Ой, десь там дуже красивий захід був. Небо таке дивне, прикольне. У-у-у, тут так хмарно, а там ще сонечко виглядає трошки. Ой, який у нас гарний похмурий день. День, прохолодний ранок. О, нарешті свіже повітря. Дочекалися. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Початок шкільного тижня. А, тільки скинули Скарлет, у нас такий похмурий день. Мені так легко їхати. <laughs> Зазвичай, коли я їду цим шляхом, мені е, сонце просто заліплює очі. Сьогодні хмари. І мені все видно, мені не треба отак, отак <laughs> дивитися. Бо сонце якраз на рівні е, світлофора, і ти не знаєш, що там, і як, і ти намагаєшся там видивитися. Ну, це прикол. Е, сьогодні норм. Я люблю дощ. Якщо хтось ще не знає, я люблю дощ. Про, мабуть, тому що я не живу в Вашингтоні, і дощ завжди там, але <laughs> в Оклахомі я люблю дощ. Добре, їдемо.
Боже, стою в черзі. Ну, я відпрацювала, стою в черзі а, за дітьми. У нас краплі доща, у нас свіже повітря, шістдесят шість градусів, це ще красота. І я відімкнула машину, економлю бензин, а, кондиціонер мені не потрібен, супер. А, до речі, забула я ще в п'ятницю, там одна з наших головних босів, не моя менеджерка, а ті, що над нею. Коротше, привезла нам всім яблука і карамель. Коротше, щоб яблука вмакати в карамель і їсти. Такий осінній перекусон нам зробили. Тому що вони нас всіх цінять. <laughs> Одна дівчина, що навіть цукерок не принесли. Карамелька. Ну, добре, і за це дякую. Так, а, я вже була вдома, вже дітей малих привезла додому. Я вже зробила, підсмажила курочку, зробила соус. І зараз ця курочка у духовці запікається ще сорок п'ять хвилин. Це, я, я називаю це французька курочка. Ну, це французький рецепт, і ем, там ем, куриця в білому вині. От як це називається. Повинно називатися е, Coco, Coq au vin blanc. Something like that. <laughs> Щось таке. А, а зараз я їду за Скарлетт, бо ми не їхали після того, як я забирала малих зі школи. Я зазвичай я їду, забираю Скарлетт. Сьогодні я її не забирала, тому що залишила її на додаткових заняттях по математиці. Завтра теж. І, коротше, так що їду її забирати. Подивимося, я не знаю, що там і як там, як в неї там виходить. Ну, дай Бог.
Це французька курочка, це вже з пастою. Там базилік свіжий і сухий, і спаржа. Всім смачного, хто їсть. До речі, зробила з е, цільної зернової муки паста. Нічого, нема ніякої різниці.
Доброго раночку, ми з Оклахоми. Наступний день. Вчора працювала над цією серією про греческий фестиваль. Я його три рази завантажувала, <laughs> щоб, щоб він пройшов. Спочатку думаю, ну, може, YouTube не знає греческої музики, може прокатить. Не прокатила.
Поставила музику на задньому фоні іншу. Одна пісня все одне. Не прокатила. Треба було трошки приглушити, в третій раз нарешті пройшло відео. Кажу, боже. Так що не знаю, що там вийшло з цим відео. Ну, щось вийшло. Вибачаюсь. Технічні, технічні е, проблеми були з Ютубом, це таке. Я і так заробляю копійки, не хочеться і тих не заробити. Ну, добре. Ми майже в школі. Коротше, забрала дітей зі школи.
Swim. Wait. Swimming's wait no.
І а, так як сьогодні у Скарлетт знову додаткові заняття по математиці, а, ну, я їду трошечки іншим шляхом додому.
It was like swimming's easy. Watch, I can um do it how the, the way how my mom swim.
І цим шляхом я ще вчора так виїхала, і сьогодні. Е, ми проїжджаємо мимо Popeyes. Вона вчора, Тринка вчора нила Popeyes. Я кажу, ні, я вже пропустила. І цього разу вона знову.
By the way,
Думаю, ладно, зроблю їй свято, коротше. В черзі в Popeyes. Зараз куплю їй курочку, картоплю і солодкий чай.
How many pieces do you wish?
Коротше, Джашик там. А, коротше, після школи для Трениті ми заїхали а, в Popeyes. Вона задоволена. Джашик нічого там не хотів. Скарлетт забрала після її а, додаткових занять. Вона захотіла Sam's Club, з'їздила, купила їй. Джашик там нічого не хотів. Джашик захотів йти в Kum and Go, це бензоколонка. Я кажу, ти хоч знаєш, що ти там хочеш? <laughs> Так, я знаю. Він там страждав трошки. Зараз у нас хлопчик сусідський е- в гостях. І вони з Тринкою грають, і Джашик хоче теж грати. А, коротше, ну, там не, ну, там гра на оцих планшетах. Щось вони там грають, і, коротше, він хоче планшет, і вони там страждання. <laughs> Я кажу, нагадала йому, ти ж хочеш піти в, як його? В Kum and Go. І, коротше, <laughs> відволікла його е, увагу від страждань. Бачите, ми вже пісеньку поємо. Ми вже на набагато кращому настрої, бо він вже тро, трошечки починав задобувати всіх інших в хаті, так що їдемо до бензоколонки. У нас дощик знову.
Look at that.
Хлопці сусід, сусідські приходили, грали з Джашиком тут.
Okay.
Добре, дощ пішов. Вони, вони уходити не хотіли.
Yeah, Trinity!
Я кажу, так, хлопці, давайте, нам вже, нам вже відпочивати хочеться. Я рада, що в них є друзі. Ой, який дощик, яка краса.
Have they done that earlier yet?
Джашечок погодився на стрижку.
That one's not a bad one.
Але тільки щоб сестра робила. Боже, що ж? It's so adorable.
Cute, right?
I'm a cave boy.
І тільки з ножицями, ніякою машинкою вийшов.
Oh, after you turn that off, I have something to say.
Oh my gosh, you're so handsome, Josh.
This is
<gasps> I love it.
every time, every time just cut it like this. Trini, Trini.
Every time? Okay, все. Йому дуже сподобалось.
Oh my gosh, it's so soft.
Взяла майже час, годину, але, блін, клас.
Right? It's so soft.
Доброго раночку, ми з Оклахоми. Прокинулась п'ять ранку. Йду до мами. Мама сьогодні улітає в Айдахо. Так що везу її до аеропорту. Поїхали. Йо, у нас туман. Ну що ж, клас, а повітря чудово. Так, все. Бабуся сказала пока.
І привіт.
І пока, і привіт. А, Ліля, зустрічай. <laughs> З нашого туману до вашого, не знаю. Все, бабуся пішла. Така черга. Все вчасно, і я пішла. Дітей в школу готувати. Дивіться, як мама мене зустрічала. Вона мені зробила термос чаю, який я ще не почала пити. Тортик мені відрізала. Так що, поки діти ще сплять, у мене отакий сніданок буде. Дякую вам. На школі книжна ярмарка. Книжний ярмарок. Діти хотіли, щоб я їх сюди повела. Їм зараз подзвонили в їх класи, вони повинні мене тут зустріти. Я оце думаю, що Джашик це захоче, хоча хто зна. Так, салату. Це Тринька, мабуть, захоче, хоча. Ну, подивимось, може, вона вже переросла.
Here.
Угу.
I can't stop looking at the. Wait, what is this?
I don't know.
Wait, it's one of those letter boards. I like, you know how McDonald's has those? And they, it's like on a big sign.
Mm. Вау. Джашик першим ділом подивився на цього паука, потім на ці яйця.
Gumball machine. But they're not real gumballs, but they are squishy ones. And you, but
Угу. Так, коротше, все, діти купили книжечки, а ще закладку отримали за безкоштовно один, а Джашик нібито затирачку, ну щось таке. Бо ти, коли ти купляєш книжечку, ти там таке коле, колесо, ти його крутиш, і, коротше, воно десь там зупиняє. Ну, коротше, вони задоволені. А, Я в черзі чекаю на них, а вони кажуть, кажуть, а ми думали, що ти нас забираєш. Я кажу, ні вже. <laughs> Ідіть до класу, я заберу, як вас завжди забираю. А мама подзвонила, вже долетіла, все добре. Угу, в неї відпустка, вона з Лілією.
Боже, який у нас вечір, ай, яке у нас повітря. Нарешті дочекалася, дочекалася, дочекалася. Яка краса.
Приїхала забирати Скарлетт з церкви. Тут, блін, ігри. А, вона аж там. Коротше, тут все незрозуміло. Бачу, йде. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.